В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі браття та сестри, Христос прийшов у цей світ для того, щоб відновити в нас з вами образ і подобу Божу. Прийшов, щоб зцілити від хвороби гріха, якою ми постійно хворіємо. Прийшов для того, щоб поєднати нас з нашим Творцем, відновити той втрачений зв'язок нами з джерелом життя, любові і радості. Коли кожен буде усвідомлювати ту місію пришестя Спасителя на землю, то більш зрозумілим буде для кожного з нас те євангельське звернення, слово, яке лунає не лише сьогодні, але й кожного дня до всіх нас. Христос прийшов на землю, проповідував про спасіння, навчав, як правильно треба жити, був прикладом для інших людей, робив справи любові та милосердя. І ось сьогоднішній євангельський фрагмент розповідає нам про одне з багатьох чудес, яке звершив Господь. Він зцілив паралізовану людину. Причому зробив це дивовижним чином, адже він промовив до нього такі слова: «Дерзай, чадо, прощаються тобі гріхи твої». І одночасно в цих словах Господь звертає нашу увагу на те, що всі причини нещастя, хвороб у нашому світі є гріх. Пам'ятаючи про це, розуміючи, які можуть бути наслідки від гріха, ми повинні остерігатися його. Адже біль та хвороби допомагають зрозуміти немочі кожного з нас. Страждання наближають нас до Бога і дають можливість замислитися над тим, що ми в своєму житті чинимо не так. Знаємо, що Господь завжди зцілює від усіх наших хвороб, намагається кожному із нас допомогти. І саме головне, Він пробачає наші гріхи. Але робить це тоді, коли Він дійсно бачить нашу переміну, переміну нашого життя. І коли бачить серце, в якому є місце для Його присутності і для Його любові. Пам'ятаємо, що хоч і немощні ми, хоч і хворіємо час від часу, але завжди маємо того, хто визволить та підніме нас від ложа хвороби. Людина паралізована. Дійсно, страшна хвороба, важко її уявити. Адже вона чудово усвідомлює, що відбувається довкола неї, все бачить, чує, але нічого змінити не може, зробити нічого не може. Інколи буває так, що в людини паралізована навіть мова, тобто вона і говорити нічого не може. Можемо на хвилинку уявити, що ж відчуває така людина, коли перебуває в такому стані, коли все усвідомлює, але змінити нічого не може, змінити своє життя не може.
Але Господь і таку людину не полишає. Як ми чуємо, що цього нещасного до Господа принесли друзі. Господь, глянувши на них, побачив їхню віру, спільне звернення, зусилля те, які вони доклали, відповідає їм, а конкретно відповідає цьому нещасному. Прощаються гріхи твої. І Господь прощає наші гріхи не через наші заслуги, не через те, що ми, можливо, є такими особливими або ми вважаємо себе особливими. А тоді, коли Він бачить, що ми дійсно хочемо поєднатися з Ним, коли ми даємо Богові обітницю, що перемінимо своє життя і позбудемося всіх пристрастей і гріхів, які віддаляють від Творця. Коли ми це чинимо, то відповідно Господь іде кожному з нас назустріч і бажає допомогти. Господь прощає гріхи і одночасно дає сили кожному із нас для того, щоб ми вірили, щоб ми творили добрі справи, щоб ми продовжили жити в світлі Христових істин, щоб ми дотримувалися заповідей Божих, щоб ми були дійсно християнами, до чого й ми покликані. Коли ми це робимо, то Господь завжди перебуває з кожним із нас. Тож я бажаю, щоб всі ми, усвідомлюючи свою недостойність, усвідомлюючи те, що ми дійсно інколи далекі є від Бога, покаявшись в своїх гріхах, вийшли Йому назустріч, відкрили своє серце, щоб Він, оселившись в ньому, перебував там завжди. Амінь.